На Вінниччині священики Московського патріархату завадили селянам провести збори громади. На вічі люди мали вирішити, до якої з парафій приєднати свою церкву. До клубу села Лукашівка прихильники російської церкви в Україні привезли заїжджих парафіян, які сваркою зірвали голосування. Напередодні там селяни висловили недовіру місцевому панотцю за його небажання приєднуватися до помісної церкви і заблокували двері храму. Про релігійну лихоманку далі.
До сільського клубу Лукашівка сходяться панотці у рясах. Представники Московського патріархату приїхали підтримати місцевого батюшку Федора, який не бажає приєднуватись до української помісної церкви.
Як Господь благословить, так і буде. Чи прийме громада рішення голосувати, чи не прийме.
У будинку культури прихильники двох церков, деякі не приховують, приїхали з інших сіл.
А ви тут мешкаєте?
Ні. Я ходжу 12 років в церкву.
Лукашівську церкву?
Да. 12 років. І хочу ходити в нього. Хоч в мене в Петрику є Розкольницька церква, я в ній не ходжу і ходити не буду.
А Розкольницька це яка?
Філаретовська.
Я вважаю, що треба українську підтримати, тому що ми українці. І ми в Москві нашої церкви нема.
Настоятель церкви від Московського патріархату проти лічильної комісії. Пропонує голосувати руками.
Ви бачили, скільки людей підняли руку за те, щоб наша церква, Українська православна, під керівництвом блаженнішого митрополита Онуфрія існувала в нашому селі.
На цьому збори закривають. Настоятель оголошує, громада залишається в Московському патріархаті. Сільська молодь не приховує емоцій.
Тут більшість людей була, які не проживають в селі Лукашівка, які приїхали, ми вперше їх бачимо. Збори, я вважаю, нелегітимні відбулися.
Зрештою, жителі Лукашівки, що залишилися після зборів, уже під протокол голосують за приєднання до Української помісної церкви.
До цього зборів не було. До цього просто був балаган, який створили спеціально для того, щоб зірвати збори. Всі рішення зборів передаються в обласну державну адміністрацію, в управління у справах релігії.
Обидві сторони вже заявили, просто так церкву та майно в ній віддавати не збираються. Тож відразу в двох парафіях почали готуватись до судових процесів. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниччина, TSN 1+,1.